Доля зднемнародження віддано вітає, з добрих побажань листівку презентує. Щирість і тепло у ці слова вкладає, про майбутнє надчудове впевнено звітує. Сонце променями намалює тобі свято, щоб радіти, посміхатись щиро ти могла. Хай буде світлих днів в житті багато, щоби висот потрібних легко досягла. Хай мирним снам твоїм шепочуть зорі, і рано вранці надихає мрій чудовий спів. Багатства буде хай, неначе крапель в морі, і щастя днів прекрасних, як в полі колосків. Міцного здоров'я на сотню літ, наснаги, щоби плани всі здійснити. Добром тебе хай завжди тішить світ, щоб мирно жити, прагнути, любити. Зднемнародження!